Друзі, вітаю! В Європі розробляють план Б на випадок, якщо Трамп не буде допомагати Україні. По моїх інсайдах це може статися. Кіт Келлог на закритих зустрічах в Києві, начебто, за словами деяких представників нашої влади, говорив про те, що розвідданих не буде і зброї може не бути. Плюс дуже сильно питав про вибори, і опозиційні наші деякі лідери говорили, що да, вибори треба, чим швидше, тим краще, щоб вони прийшли до влади. Крім плану Б, стратегія Трампа, Нью-Йорк Таймс каже, що це називається стратегічна плутанина. І, можливо, навіть сам Трамп в ній заплутався, хоча знайшли референс, на що ж, власне, надіється Трамп в війні Росії проти України. Виявляється, що Теодор Рузвельт, приклад його <laughs> наслідування, який помирив Японію та Росію. Правда, до речі, все ж таки не на російську користь. Теж давайте по цьому пройдемося. Президент Польщі дає задню, отак от Кароль Навроцький, як сказав, і почав тупцювати назад. Каже, ні-ні-ні, ви не так зрозуміли, старлінки відключати не будуть, ми не будемо позбавляти. А в мене є інсайдерська інформація, що країни Балтії, Фіни і інші наші друзі кажуть, слухайте, да там копійка грошей на ті старлінки. Та ми самі оплатимо Україні, якщо вони так от дурака валяють, найближчі сусіди. Насправді там питання 50 мільйонів доларів. І вони зараз, давайте під шумок забороняти прапори ОУН-УПА, давайте виселяти українців, давайте відміняти старлінки. Ой, ні, ну старлінки залишимо, але отут, де питання ідентичності, де питання ідеології, будемо стояти до кінця. Стид і позор таким керівникам. Це не лідери, це просто навіть не хочу ображати. Розумієте, ось це їхня політика. Далі. Ще є нюанси, про які я хотів поговорити. Давайте підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах в українській політиці. І зробіть донат. Ми з вами зібрали вчора якусь неймовірну цифру, майже 750 тисяч. Це за півтори доби ми з вами зробили. Ви просто супер круті, я люблю кожного та кожного із вас, і ви просто демонструєте супер крутий результат. Нам треба 1 700 000, чорний ліс, мегатехнологічна аеророзвідка, аналізують великі дані, забираються просто на якісь неймовірні височини, кожного дня проїжджають сотні кілометрів, щоб знаходити найточніші, найжирніші російські цілі, а потім їх знищувати. Ось ці хлопці на цьому спеціалізуються, роблять це ідеально. Ми для них хочемо купити два буси, але не просто буси, спеціальними такими люльками, що якщо десь на вишку треба зібратися, То швиденько відкрилось, закинули, і звідти він уже сидить, працює і шукає жертву з Російської Федерації. Розумієте? Ну, це великі об'єкти, зазвичай вони працюють. Тому два буси купуємо, 100-200 гривень, двадцяточка теж в грі, десятка, але що найголовніше, кожна гривня в грі. 10 художників топових, от просто топ, що може бути, це воно 20 картин, до нас ще й доєдналися ще кілька, я вам теж все покажу. Потім буде розіграш від 1 гривні і все працює. І в банці розіграш, і в PayPal буде розіграш, тому не стримуйте себе. Да, це українське мистецтво, воно вміє воювати. Більше того, воно таке прекрасне, що може навіть вбивати окупантів. І цим ми зараз з вами займемось. Тому зробіть донат, а я починаю. Ну, давайте з Польщі, тому що дійсно цікаво і смішно, і плакати хочеться. Вето президента Польщі на підтримку українців не позбавить інтернету Starlink, який має польське фінансування, запевнив глава канцелярії Кароля Навроцького Збігнєв Богуцький. Що Богуцький каже? Не відключать Starlink для України, оскільки витрати на це фінансують на підставі положень чинного закону, а поданий президентом проект Сеймі зберігає цей порядок. Достатньо вересня оперативно розглянути цю президентську ініціативу в польському парламенті. Ну, знаєте, там зараз коти й миші, те, що я вам вчора казав, Ющенко, Тимошенко. От, але видно, що тут теж, як і тоді, хтось підігрує надто Росії. Загалом, мої інсайдери в дипломатичних колах в Вашингтоні кажуть, що Навроцький приїхав до Трампа і передав йому, що ми готові служити, шакалити Україну, щоб пошвидше її загнати в невигідні умови, щоб Трампу показати, який же він великий і може здобути Нобелівську премію. І тому вони зараз якраз підігрують Трампу, щоб трохи шакалити нас. Ну, що шакалити? В першу чергу постраждав прапор, який не може <laughs> дати здачі, ну, легко на нього нападати, але люди можуть прийти і за нього дати здачі. Це теж варто пам'ятати. Друге, почали шакалити Starlink, яким українці обороняють всю Європу. Велика частина наших дронів літає на інтернеті, на Starlink, так, є й інші речі, але і вони зараз вирішили, ну, велике панство заборонимо Україні. Я вам сказав, фіни, литовці, багато інших країн, слухайте, там копійка, ми самі швидко скинемося, забудьте. Забудьте, навіть не думайте, говорить, не забивайте свої прекрасні українські голови от, цими мілкими підставами, знаєте, заточками, коли колють просто в спину. Ну, а далі, що мені теж сподобалось, от я просто пів секунди вашого часу. Польща, дві крапки. Російський дрон упав на Люблінщині, міг залетіти з України. Оце теж мистецтво заголовку. Заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Теофіл Бартошевський повідомив в понеділок, що дрон, який у ніч проти 20 серпня вибухнув Прилетів більш за все з України. Наразі немає офіційної версії, однак з того, що я чую, це неофіційна. А ми чекаємо на звіт, він влетів з території України. Що є цікаво, оскільки українці найкраще підготовлені з усіх до боротьби з дронами, бо мають з цим справу. Ми вважаємо, що це був російський дрон, який прилетів через територію України. Але от мистецтво заголовку. Польський дрон, а російський дрон, який упав на Люблінщині, залетів з України. Друзі, російський дрон залетів на вашу територію. Все. Ось це крапка. Для чого ви приписуєте, що він з України, натякаючи на нас? Для чого ви робите ці речі? Хочете мистецтво заголовку? Російський дрон, який прилетів на колишні українські землі, залетів через те, що Польща відключила Starlink і інтернет. Як вам такий заголовок? Приємно? Особливо жирним написати «на колишні українські землі». Подобається? Ви ж любите грати з заголовком? Ми теж можемо почати грати з заголовком. Це називається пропаганда. Це називається пропаганда. Давайте більше ППО або ваші літаки, які взлітають. Де ж ви там ловили? А ви зараз на нас залетів з України. Так помагайте, давайте ракети. Тому бачимо, що Навроцький намагається підігрувати Трампу там, де треба притиснути Україну, але поки що далі якогось такого оголтілого націонал-популізму справа не заходить. Далі, в Європі готують дійсно план Б. План Б буде включати в себе, там дуже довга стаття, ну от, розбирається, що ж, власне, робити, куди бігти і що з цього всього вийде. Ну, от, хочуть, кажуть, що план А, що Трамп все ж таки побачить, що Україна не винна, Україна захищається, винен Путін. Трамп введе суперсанкції і російська економіка дасть тріщину, і Росія зупиниться. В ідеалі б ми б, звичайно, хотіли, щоб розвалилася, але хай даже зупиниться. І він каже, ну, хай згадають голодні 90-ті, ну, от, а він каже, що це план А, але переживають, що Трампа качає. То він каже, що Росія напала, то Україна повинна поступитися, то ще щось, тобто Трампа качає. Ну, от, сюди ж заходить і Нью-Йорк Таймс, який каже, да, Трамп надто сильно вірить в свою дипломатію, в свої стратегії, думає, що на рівні лідерів все можна вирішити. Ну, вони кажуть, теоретично можна вирішити, але не все. І ось ця стратегічна невизначеність, вона на рівні лідерів і формується. Бо Путін приїхав, сказав, що піде на поступки, а потім вийшов і сказав, ні, поступок не буде. І американці кажуть, та що ж там в біса відбувається? Нью-Йорк Таймс пише про те, що насправді Трамп хоче Нобелівську премію, як Теодор Рузвельт, який помирив Росію і Японію, на користь Японії, звичайно, і на території Штатів підписав договір. І потім після цього барабанне Отримав Нобелівську премію. Я вам вчора казав, що Нобелівський комітет поки що проти надання Трампу Нобелівської премії. Не сходяться голоси. Ну, але ще не вечір, може, Трамп дійсно принесе перемогу нам в війні, і Нобелівський комітет схилиться на його сторону, поки що ні. Ну, от і Рузвельт отримав цю Теодор стратегію. Проте Нью-Йорк Таймс пише, що він не рухається так системно і методично, як робив це Рузвельт. Раз. Друге, він не робить це настільки успішно, тому що теж не бачать певних кроків, які призводили б до посилення України. Тому Європа каже, у нас буде план Б. Перше, що вони хочуть, заплатити грошима, щоб від себе нічого не віддавати. І ми це підтримуємо. Вони кажуть, що зараз вони бачать в Європі 250 мільярдів доларів, євро, які можна передати Україні, це російські гроші. І вони кажуть, ми їх забираємо, даємо Україні. Раз. Друге, зброю будуть давати із своїх уже не запасів, а реально того, що стоїть на озброєнні. Вони кажуть, да, ми просядемо, бо нам давали запаси, там надмірне щось, там, зайве щось, непотрібне, старе. Ну, наприклад, як Польща переозброїлась. Забрали все радянське, віддали старе Україні, нове дали Польщі. Єдине, що проблема, що Трамп половину цієї техніки дистанційно повідключав, вона зараз не працює, тому що він не хоче, щоб хтось воював з Росією. Тому поляки теж зараз бігають і не знають, що робити. Віддали Україні гірше, собі забрали краще, а краще взяли із Вашингтона, виключили. Ну, буває, що робити, друзі, самих хитрих теж не всі люблять. Тому зараз бачимо, що вони готові дати гроші, готові дати свої ресурси, і вони кажуть 18-24 місяці. Мої дипломатичні джерела говорять все ж таки, що в перемовинах зараз лунає цифра півроку. І те, що Келлог приїжджав і говорив за вибори за півроку, і те, що зараз говорять про завершення війни, ввійшла цифра про півроку. От, тому що це насправді для американців видимість, от йдуть по формулі зупинити, провести вибори, потім підписати. І вони бачать, що це може бути півроку. Ось така зараз головна цифра, яку обговорюють. І Венс, до речі, публічно теж говорив про півроку. Тут говорять, що європейці в плані Б бачать там хоча б 18 місяців. От, але кажуть, що якщо Путін, і вони бачать в цьому якраз фішку цього плану Б, мобілізує людей, зараз електронна мобілізація пішла, ну і багато-багато іншого. Але вони говорять наступну штуку. Якщо Путін не прорве українські лінії оборони, в нього іншого плану немає. Далі Росія просідає. Проблеми з економікою, проблеми з армією, далі, далі, далі. Це європейський план, їхнє бачення. От, як би вони хотіли, не даючи особливо нічого, не піднімаючи в себе податки, не збільшуючи витрати, віддавши там частину, не даючи людей, а ми вас просили і ви нам обіцяли, але все ще не даєте.
Хочуть знайти такий план Б. Ну, це їхній план. Подивимось, поки що працюємо по плану А, в плані А ввести санкції в Росію, змусити Росію підписати і піти на поступки. Трамп каже, що він змушує їх це робити, говорив навіть про ядерне роззброєння Росії. Тут трошки хочеться посміхнутися, це те, на що Росія точно ніколи не піде. От, і Нью-Йорк Таймс теж каже, що ні, Росія тут бореться за свою самоідентичність зони впливу. Головне для неї навіть не територія, не впустити Україну на Захід. Не впустити Україну на Захід. Ось це завдання, яке зараз переслідує якраз таки партія війни в Росії. Знову ж таки, вся Росія – це велика суцільна партія війни. Що кажуть мої дипломатичні джерела? Що Келлог дійсно обговорював, що можливість призупинки поставок зброї в Україні розвідданих. Кажуть, що суперважливо буде зустріч в Китаї вже 5 вересня. От, і там можуть закрутитися процеси і може все пришвидшитися. Так, всі говорять про півроку і далі все може зупинитися. Європейці готові давати по мільярду в місяць і готові розглядати заморозку і віддачу Україні повністю російських активів. Ну і мені кажуть, що знову почали зі сторони Трампа, вони витримали 2 тижні паузу, закручувати спробу зустрічі на трьох. Ось така історія зараз відбувається. В Україні, я вам говорив, що Келлог говорив про вибори, але крім Келлога і влада наша теж уже погоджує з європейськими партнерами. Правда, не каже з нашим партнерам, наприклад, <laughs> політичним партіям і населенню, що вони вже там напогоджували. Бо, для прикладу, із найцікавішого, наші готуються до виборів і розуміють, що може стати чи Китай стане тригером, зупиниться, чи Трамп, тристороння зустріч зупиниться, далі вибори, а потім ця влада хоче бути найбільш підготовлена. Ну, щоб всіх пошити в дурні, швиденько переобратися і знову ще зайти на 6-7 років, а може і там ще більше, хто як захоче. Так от, із найцікавішого повернення закритих списків, але, ви це вже чули, я знаю, не кричіть, але повернення прохідного бар'єру на рівні 3%. Таке було при Кучмі, таке навіть один разок було при Ющенку. 3% хочуть спустити бар'єр. Цього ще ніхто не знає. Ось вхідний бар'єр до парламенту 3%. Європейці кажуть, спочатку парламентські вибори, щоб зайшло побільше партій, щоб не було знову монокоаліцій, не було ось цих дірявих урядів, де просто набирають з вулиці, аби кого, щоб сидів, давав видимість міністерства і всім управляє офіс. Європейці кажуть, ні, цього вже було, не треба. Тому заходьте побільше партій, далі будемо домовлятись.
Президент каже: ні-ні-ні, спочатку переобираємось, а потім уже робимо все решту. Є така історія, і ми її зараз дуже сильно бачимо. Чиста пропорційка, також готують можливість референдуму і місцевих виборів. Ну і першочерговість виборів теж з європейцями обговорюється. Ну, але знову ж таки, вибори працюють ці паралельні процеси, але вибори будуть тільки тоді, коли спочатку відбудеться перемир'я, мир або заморозка. І от півроку зараз говорять про цю заморозку. В той же час відмічають, що Китай може дати буст і швидше все піде, або Трамп все ж таки спробує натиснути на Путіна, ввівши проти нього реальні санкції. Ну і, власне, завершуючи, Іран сказав, що безтолкова стратегічна співпраця з Росією – це просто банда лохів, яка їх кинула. Іран це сказав, і, власне, кажуть, безкорисна співпраця. Ну, зупиняйте їм постачати все. Давайте мінус одного союзника і буде прекрасно. Трамп спробує зустрітись з Кім Чен Іном, теж зробити мінус одного союзника. Знову ж таки, зробить, не зробить, не будемо нічого казати. А росіяни тим часом денонсують конвенцію, Європейську конвенцію проти тортур. Тепер тортури в них законні, більше того, ми ж знаємо, що це їхня релігія, взяти когось помучити, замордувати. Це ж і є хлібом росіян, не корми, дай ось чимось таким зайнятися. Тим часом Збройні сили роблять прильоти на транспортну логістику ворога. Станція Урожайна, Джанкой, на тимчасово окупованому українському Криму ідуть прильоти. Ось така, друзі, інформація. Те, що хотів я з вами поділитись. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, напишіть, чи повторить долю Теодора Рузвельта Дональд Трамп. Перше, друге, як вам план Б від Європи. Третє, чи вірите ви в цей інсайт, який говорять західні дипломати, що півроку і тоді може зупинитись. Раніше, пізніше, як ви гадаєте. Напишіть в коментарях, зробіть донат, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.